Нарешті я бігала по оновленим біговим зонам, знаючи, чи корисно це для мене, чи ні, знаючи кожен кілометр максимально точно і науково. Сьогодні в мене був long run, приблизно 17 кілометрів, це майже півтори години. Спочатку я бігла 3 км супер easy run, потім трошечки пришвидшилась, потім було 4 прискорення 200 через 200, потім знов там трошечки easy, потім знову прискорення і знову 4 разики 100 через 100 і наприкінці cooldown. І загалом 17 кілометрів вийшло по 5:09. Далі у відео ви побачите весь процес проходження тесту. А для тих, кому цікавий розбір від Дениса зі всіма деталями, ви можете побачити по цій силочці, посиланню точніше. Всім приємного перегляду, а я відправляюсь на сніданок після лонграну і смачної кави. Тестуйтеся, бо це того варто. Це Женя придумав цю фразу. Бувайте!
Пасажири, починається посадка на
Привіт! Крокую шумними вулицями Києва, крокую у Велопланету, а саме у Endurance Hub, щоб зробити сьогодні VO2max. Чекаю на зустріч з Машею, а вона нам все покаже, розкаже. Дивіться далі. Йшли, йшли і нарешті прийшли. Ось і Маша.
По-перше, хочу розповісти, кому треба робити цей тест. Всім, хто займається фізичною активністю та піклується про своє здоров'я. А чому саме треба робити це тестування? Щоб визначити поточний фізичний стан, аеробну витривалість та індивідуальні пульсові зони. Це допоможе спортсмену і тренеру скоригувати тренувальний процес так, щоб він проходив максимально ефективно, да, на покращення свого фізичного стану. Рекомендовано робити кожні 3-6 місяців даний тест. З такою частотою, така частота дозволяє адекватно оцінити прогрес та підкоригувати тренувальний процес відповідно до цілей. Добре, сьогоднішнє тестування буде проходити на біговій доріжці. Вона має максимальну швидкість 22 км на годину. Якщо ти доходиш до цього рівня, то ми потім просто піднімаємо кут. А також для тестування нам необхідно буде саме обладнання, да, VO2 Master, маска і також калібрувальна помпа, завдяки якій ми відкалібруємо дані, щоб максимально якісніше провести це тестування.
Процес, як відбувається тестування. Перші 10 хвилин просто спокійно, в легкому темпі ви маєте побігати розминку. Далі я вдягаю на вас маску, яку попередньо відкалібрувала. От, ви заходите знов на бігову доріжку, і потім кожну хвилину я додаю вам швидкість, певну швидкість відповідно від вашого фізичного рівня. І так ви маєте дійти до певної <laughs> межі такої вашої, до повної втоми, коли ви відчуваєте, що дане навантаження вже не витримуєте, не хочете його терпіти, ви просто беретесь за поручні, стаєте на край доріжки, і на цьому основна частина тестування завершується. Далі ми 3 хвилини ще маємо легесенько пробігтися, щоб я подивилася, наскільки ви швидко відновлюєтеся, да, до вихідних даних. І все, і на цьому тестування завершено. Ні, проведення тестування є абсолютно безпечним для людей. Єдине, якщо є якісь обмеження або протипоказання стосовно там, бігати, да, людині не можна, не рекомендовано спеціалістами, то, звісно, таким людям ми не радимо проходити дане навантаження, або у людей, які є якісь проблеми з серцево-судинною там системою, яких, знов-таки, є обмеження до фізичних навантажень. Ну, насправді, якщо проаналізувати український ринок, ну, є ще декілька інших лабораторій, то у нас досить доступна ціна. А по-друге, у нас найновітніше обладнання VO2 Master, з яким дуже зручно бігти, проходити, да, це тестування. Також у нас є послуга надання консультації після проходження тестування, що, відповідно, теж якби, ну, вартує своїх грошей. Да, все, запрошую на тестування.
Я перевдяглась і нарешті вперед на тест.
Так, стоп. Перш ніж Рада почне своє тестування, мені потрібно сказати вам дещо важливе. Коротко, але по ділу. По-перше, цей тест відбувся завдяки Endurance Hub. І так, це знову рекламна інтеграція, але дуже корисна саме для вас. По-друге, якщо вам цікаво, чому важливе тестування і навіщо воно вам треба, подивіться окреме відео з детальним розбором тесту для Ради. Ось воно ось тут десь буде за посиланням, а також в опису відео. Такий розбір отримує кожен, хто проходить тест. І по-третє, маємо для вас промокод HEDONISM, за яким ви отримуєте приємну знижку на тестування в Endurance Hub. Тож ставте відео на паузу, записуйтесь на тест за посиланням, а вже потім продовжуйте дивитись відео. Давайте, давайте, я почекаю, поки ви запишетесь. <clears throat> Сподіваюсь, ви вже записались. А ми повертаємось в Київ на тестування.
В принципі, у нас зараз природно, <laughs> як це можливо на місці, чи немає відчуття, що... І вітаю з успішним проходженням тестування. Так, голова не паморочиться, все нормально, не треба ловити.
Да, все добре.
Ага, все.
Дякую, Маша, клас. Ще раз хочу поділитись своїми враженнями. Дуже приємна Маша, якій прям хочеться довіритись. Дуже класне обладнання, дуже класне місце, де проводиться сам тест в Велопланеті Endurance Hub. Я дуже вдячна Маші, Денису за те, що є можливість зробити такий тест. Трошечки я себе сьогодні пожаліла, тому повернемось через 3 місяці перевіряти, що і як. А ще хотіла додати, що після тесту можна сходити в душ. Тут є локація з душем. Ще результати надійдуть впродовж 72 годин. Тому дуже-дуже чекаю і бажаю собі і вам ставати краще і здоровіше.